15 і 16 листопада в Україні збережеться нестійка погода. У суботу триматиметься відносне тепло, а на півночі місцями пройдуть слабкі дощі. У неділю очікується зниження температури та опади на заході й півночі країни. Найпрохолодніше буде на півночі – лише +5, +7 градусів. Тоді як на півдні збережеться значно тепліша температура повітря – +12, +14 градусів. На Полтавщині прийдешніми вихідними триматиметься похмура погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби першого дня вихідних становитиме +10, вночі 5 градусів тепла. У Кременчуці субота запам'ятається хмарною і бездощовитою погодою. По обіді синоптики обіцяють навіть невелике прояснення. На термометрах +12 градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до +6. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях хмаритиметься, хоча зрідка сонце визиратиме крізь хмари. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +12, вночі вона опуститься до +6. Вітер південно-західного напряму до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті буде похмурою і бездощовитою. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці +7 градусів, після опівночі опуститься до +5. До сьогодні найтепліше 15 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2010 року – +15. Мінімум 1998-го – 13 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.